У Хустській центральній лікарні імені Остапа Петровича Віцинського завершено капітальний ремонт даху. І це не лише про нову покрівлю. Незабаром тут з'явиться сонячна електростанція, яка забезпечить лікарню власною енергією.
Закарпатською військовою адміністрацією було запропоновано розглянути можливість на майбутнє встановлення на такому даху сонячних панелей. І фактично ми розраховували реалізовувати даний проект за кошти місцевого бюджету та кошти самої лікарні. Але так сталося, що в процесі проєктування капітального ремонту даху от поступила така пропозиція. Наш медичний заклад підписав рамкову угоду з Міністерством енергетики України, відповідно до якої ми брали участь у проведенні конкурсу по відбору підприємств для встановлення електричних панелей, сонячних панелей. Нещодавно ми отримали результат, тобто наш медичний заклад був відібраний. У нашій лікарні буде встановлено двісті вісімдесят сонячних панелей, загальна, загальна потужність яких буде становити сто шістдесят два кіловати.
Хустська лікарня стане однією з п'яти медичних установ Закарпаття, які обладнають системами генерації сонячної енергії.
Коли були відключення електроенергії, наша установа не відключалася, тому що вона відповідно до порядку відключення відносилася до категорії підприємств, тобто як медичний заклад, який є критично важливим. Нами передбачено електричні генератори, потужність загальна яких становить біля п'ятсот п'ятдесят два кіловати. І при відключеннях вони фактично повністю забезпечують роботу по освітленню території, самих будівель і в тому числі по забезпеченню роботи діагностичного обладнання.
Сонячна енергія використовуватиметься для освітлення палат, коридорів та прилеглої території. Це дозволить лікарні функціонувати безперебійно, навіть під час відключення електроенергії. Потужність для закладу потрібна чимала, адже лікарня обслуговує пацієнтів Хустської територіальної громади та загалом жителів найбільшого району краю.
На піку буде використовуватися як зелена електроенергія, тобто її надлишок буде закумульований у накопичувальні акумулятори і при можливих відключеннях або блекаутах зможе використовуватися як альтернативне джерело освітлення для роботи основного корпусу нашого медичного закладу, так і всіх інших корпусів, які прилегли до нашої території.
Окрім Хустської лікарні, до списку медичних закладів Закарпаття, де вже встановлено або планується встановлення сонячних електростанцій, входять Міжгірська районна лікарня, Дубівська селищна лікарня, Ясінянська міська лікарня. Крім того, системами зберігання енергії обладнані лікарні в Ужгороді, Мукачеві та Хусті. До кінця року планується встановити сонячні електростанції потужністю сорок кіловат ще в шести медичних закладах області. Також дев'ятнадцять амбулаторій отримують комплекти сонячних електростанцій з акумуляторами потужністю від семи до п'ятнадцяти кіловат.